Які у вас настрої зараз? Юрченка, думаєте, відпустять чи не відпустять?
Ну, ми спочатку йшли, коли на цей прийом, ми знали, за чим ми йдемо.
Ага.
Я вважаю, що треба спочатку перший раз попросити дуже чемно. Дуже чемно і дуже тихо. Допоможіть нам, будь ласка. Другий раз голосніше. А якщо нас не почують, то ми будемо дуже голосно просити. В мене є сподівання, що прокуратура розбереться з цією справою, тому що справа настільки абсурдна, докази зібрані настільки, ну, я не хочу сказати, не професійно.
Ага.
Це таки, це юристи збирали і це мої колеги, але не можна побудувати навіть підозру на підставі непроцесуальних документів.
Ви мені простим текстом скажіть, він віз шини, чого ви вирішили, що шини заборонено вас возити?
У мене теж таке питання. Сьогодні шини заборонено, завтра ліки, а післязавтра продукти. Все, що їде в бік центру, це вже кримінально карна справа. Тому це важливо саме для всіх громадян України звернути увагу саме на цю справу. Сьогодні ви везете шини, бо скоро може весна, і ви захочете змінити на літню резину свій автомобіль, і вас за це заарештують, і ви опинитесь під вартою. А завтра ви купите пшона більше, чим буде здаватися органам правоохоронним, з'їдає ваша родина.
Угу. Угу.
І вас знову звинуватять в масових заворушеннях.
А він хоча б визнав, що він віз на Майдан шини, чи не?
Ні, 25 січня,
Що вирішили, що він віз на Майдан шини? Як це було?
не зрозуміло, 25 січня проводились змагання на Чайці, і шини повинні були відвестись саме туди для розмітки траси. Про це відомо, в засобах масової інформації є про це інформація, є документальне підтвердження, є свідчення. Чому досудове слідство вважає, що шини безпосередньо на Майдан, і навіть якщо це так, то чому? Ну, чому у нас безпідставно можна заарештовувати людину? Можна заарештувати і можна продовжувати її тримати під вартою.
А де його затримали? І як він вантажівкою віз чи з легкою машиною?
Його затримали працівники Державтоінспекції, це вантажівка, вони, я не можу сказати, так, зупинили і сказали, що начебто ваша машина знаходиться у розшуку.
Ну,
Ви проїдьте з нами, будь ласка, до відділку міліції. Ми все перевіримо і поїдете додому.
Саме цей момент я вважаю затримання. Інша справа, що так чомусь всупереч статті 209 Кримінального процесуального кодексу не вважають правоохоронні органи. Саме незрозуміло, з яких підстав проводився обшук на той момент в машині і чому взагалі з'ясовувалось, куди він їде. Але в нас вже правоохоронна система працює так. Немає в людей права, є лише обов'язок. Відповідати на всі питання, їхати, куди вказують, чому вказують, без з'ясування взагалі будь-яких.
Власне, далеко не перша справа. Була ще такі випадки, коли така справа, є дитина 4 місяці і не відпускають домашній арешт.
А у нас взагалі по 294 статті Кримінального кодексу це статті абсурду, де збираються докази. Ну, як вони можуть збиратися? Як можна всім пред'явити, всім мільйонам, які виходять на Майдан постояти, вони, звичайно, активні учасники. Якщо ви проти влади, назвемо так, якщо вам не подобається влада в Україні, будь ласка, понесіть відповідальність. А ви вважаєте, що за це немає відповідальності? Ні, це не так.
Я вибачаюся, а можна трохи докладніше про те, що відбулося в п'ятницю?
Ясно, добре.
Не потрібно коментар?
П'ятницю там, що була суддя на суді.
Да, обов'язково.
Як малеча себе почуває?
Сейчас. Ну это же перипетии, правильно?
Вже хоче їсти.
Что в пятницу нам отказали, а вы сегодня. И немножко, знаете, в каком русле скажите. Не в русле, что вы вышли только что из